Вайшампаяна мовив: тоді всі люди, як тільки почули про прибуття синів Панду, схопили із собою, згідно із приписами шастр, предмети, що приносять щастя, і у великій радості виїхали поспішно з міста Варанавати на тисячах різноманітних колісниць назустріч тим найкращим героям. Жителі Варанавати, наблизившись до синів Кунті, вимовили хвалу перемога, і всі, оточивши їх, зупинилися. І оточений ними цар справедливості Юдхіштхіра, тигр серед чоловіків, сяяв, мов божественний Ваджрапані, оточений богами. Будучи ушанованими городянами, а також ушанувавши їх самих, о бездоганний, пандави увійшли в місто Варанавату, добре оздоблене й повне народу. Увійшовши в місто, герої негайно відвідали будинки брахманів, відданих своїх заняттям. Потім кращі з чоловіків направилися у дома міських ватажків воїв колісничних, а також у дома вайшів і шудр. І коли городяни віддали шану пандавам, ті тури з роду Бхарати у супроводі Пурочани відправилися потім на ночівлю. Страви й напої, прекрасні ложа й краще сидіння надав їм Пурочана. В коштовних шатах вони почали жити там, користуючись увагою людей, що проживають у місті, та користуючись послужливим Пурочаною. І коли вони прожили там 10 ночей, Пурочана сказав їм про будинок, який називався Щасливий, хоча насправді він був нещасливий. І тоді ті тигри серед мужів увійшли тоді зі своїм почтом, за порадою Пурочани, подібно тому, як гух'яки сходять на Кайласу. І, оглянувши той будинок, Юдхіштхіра, що відає весь закон, сказав Бгімасені: «Вогненебезпечний». Почуваючи приємний запах жиру, змішаного з пряженим маслом і смолою, він промовив: адже очевидно, що цей будинок побудований з горючого матеріалу, о приборкувачу ворогів. Безсумнівно, що при будівлі дому було використані коноплі, смола й очерет, солома, бамбук і всякі інші матеріали. Облиті пряженим маслом, вони були мистецьки застосовані при будівлі надійними й досить досвідченими майстрами. Цей підступний Пурочана прагне спалити мене, вважаючи за довірливого. Але премудрий Відура вже раніше передбачив це лихо й тому заздалегідь попередив мене. І попереджені ми ним знаємо, що будинок цей небезпечний, бо вправно збудований таємними майстрами з волі Дурйодхани. Бгіма сказав: якщо ти вважаєш, що будинок цей вогненебезпечний, то в чому ж справа? Підемо туди, де ми жили раніше. Юдхіштхіра відповів: мені здається, що необхідно жити тут, намагаючись не викликати підозр, немов ми приречені, але обмірковуючи бажаний і надійний шлях для втечі звідси.
Адже якщо Пурочана вгадає наші наміри, то він швидко і рішуче діючи спалить нас. Пурочана не боїться безчестя й беззаконня, бо цей лиходій перебуває тут з волі Суйодхани. Якщо ж ми будемо спалені, то чи буде гніватися наш дід Бгішма? Адже для чого він буде викликати гнів кауравів? Так само інші найкращі з роду Куру можуть обурюватися з почуття обов'язку. Якщо ж ми, побоюючись спалення, втечемо звідси, то жадібний до царства Суйодхана вб'є всіх нас за допомогою своїх шпигунів. Займаючи пост, маючи прихильників і володіючи величезною скарбницею, він відповідними засобами безсумнівно знищить нас, які не займають постів і не мають ні прихильників, ні скарбниці. Тому, обманюючи цього лиходія і підступного Суйодхану, ми повинні, ховаючись, жити де доведеться. Вправні в полюванні ми будемо мандрувати цією землею, і дороги будуть відомі для нас, коли ми будемо рятуватися втечею. Давайте сьогодні ж будемо рити підземний хід, який повинен бути добре схованим. І тоді нас, якщо ми будемо тримати це у таємниці, не спалить там вогонь. І ми повинні б діяти дуже обережно, так, щоб Пурочана і жодна людина в місті не змогла б запідозрити нас у цьому, коли ми будемо жити тут.